Всім привіт! Вчора всіх привітав з майбутнім 2026 роком. Сьогодні всіх вітаю з 2025 роком. І що? Готовий вам представити одну з новинок. Дивимося. Так, хто знає, що це таке, пишіть. Причому ціна вже готового виробу за метр квадратний буде становити до 900 гривень, на прикладі паркану. Скажіть, де ви знайдете вже готовий паркан за метр квадратний з ціною 900 гривень? Ніде. Причому ми вам можемо надрукувати як різні підпірні колони, так само ми можемо вам надрукувати квітники, так само ми вам можемо надрукувати гаражі, альтанки, каплички, навіть будинки. Звертайтеся.